МНСники Полтави провели профілактичний рейд несанкціонованими пляжами, щоб попередити нещасні випадки на водоймищах. Саме ці місця, говорять рятувальники, вкрай небезпечні для відвідувачів. Через недотримання рекомендацій спеціалістів кілька полтавців вже поплатилися життям. А ось в зоні спостереження ніхто не постраждав.
В цьому році, значить, 3 випадки, нещасні випадки з людьми на воді було це на саме місті Полтава, на річці Ворскла. Скажімо так, зменшено кількість в порівнянні з минулим роком. Люди відпочивають в відведеному місці. Тобто дане місце не є ліцензованим, скажімо так, воно не обстежене водолазами, тобто дно це одне із перших. По-друге, це вживання алкогольних напоїв, що категорично заборонено при відпочинку на воді.
Цього разу рятувальники розповсюдили пам'ятки із правилами безпеки та інформацією щодо надання допомоги потопаючому. Крім того, водолази особисто нагадують їх та пропонують обирати безпечні місця.
Шановні відпочиваючі, нагадуємо вам про обережність поводження на воді. Запам'ятайте, забороняється заходити у воду в нетверезому стані, перетомленому або у поганому самопочутті, пірнати в невідомих місцях та в місцях великого скупчення людей, залишати дітей без пильної уваги дорослих самих поблизу води, дозволяти дітям пірнати з плавзасобів та у недозволених місцях, рибалити в місцях відпочинку людей, обладнувати та стрибати з саморобних гойдалок та дерев. Обов'язково пильнуйте за своїм самопочуттям під час перебування на сонці та у воді. Пам'ятайте, безпека життя в ваших руках.
Працівники рятувальної служби розповідають, що полтавці нехтують своєю безпекою, не реагують на зауваження. Наприклад, майструють так звані тарзанки.
Вони сводять тарзанки в таких місцях, де дуже мілко. По-друге, зараз багато пливе топляків і просто бревна під водою. Можуть навіть пропливати від поверхності води на метрі. І просто коли людина пригає з тарзанки, то вона може або ногу, або руку поламати, ударитися.
Втім, на несанкціонованих місцях відпочивають і свідомі полтавці.
Я, например, знаю, что на воде нужно осторожно, далеко не заплывать, на тот берег желательно не плавать. Но тут такие случаи приходят. Приходят молодые люди, компании, мамы молодые с детками. Сидят, пьют пиво, пьют, детки сами на этом. И несколько случаев было, что заглатываются водой.
Щоб врятувати людину, водолази виконують цілий алгоритм дій. Після того, як вони отримують сигнал, два рятувальники та моторист-керманич на катері вирушають до людини, що тоне, витягують її на берег та реанімують. Все це займає лічені секунди.